Коротше, народ, слухайте анекдот. Вмирає старий дідо на Левандовці, має три сина і каже: хлопці, перед смертю, перед тим, як піти на той світ, хочу поцілувати кубінський прапор. Як так ціле життя за ту кубінську революцію був. Сини думають, де взяти десята година вечора той кубінський прапор. Об'їздили на Левандовці всі секонд-хенди, бари, шмари, все. От, нічого не знайшли. Один каже: слухайте, недавно був у сауні, грав тьолку, в неї була наколка на сраці, кубінський прапор. Каже, зараз, зараз визвоним, зараз телефончик дістану. Бере телефон, триста гривень, приїжджає чоловіка, стала перед дідом, дивиться на дупі, точно кубінський прапор. Дідо встав, припав губами, обціловує, сорок минут цілував, цілував, потім тако писок витирає, каже: ану, мала, повернися передом, я ще з Фіделем попрощаюся. І тому, хлопчики і дівчатка, чотирнадцятого лютого запрошую вас в Міленіум Клуб у Львові на вечіруху, яка, звичайно, присвячена Дню закоханих. Приходіть, будемо цілувати кубінський прапор, там буде та чоловік.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна?